Всіх вітаю, друзі, і ми продовжуємо грати в Козаки 3. Так, відбій тривоги – це добре. У нас сьогодні місія за Польщу, останнє зняття облоги Відня. В кінці 1676 року Річ Посполита і Туреччина уклали перемир'я в Журавенський договір. Ян Собеський хотів закінчити війну скоріше, оскільки Сейм не зміг зібрати гроші, і армію доводилося утримувати за рахунок особистих коштів короля. Окрім того, шляхта вирушила в похід тільки якщо відчувала безпосередню загрозу своїх володінь. Все це надзвичайно ускладнювало збір військ, тоді як турецькі сили були, як і раніше, дуже численні. Продовження війни в таких умовах було неможливо. Друга причина поспіху короля – бажання захопити Східну Пруссію. Для цього він збирався укласти союз з Францією і Швецією. У цій справі йому могла допомогти його гаряча кохана дружина Марисенька, яка була француженкою. Зі свого боку, король Франції Людовик XIV сподівався, що союз з Польщею забезпечить перевагу над Священною Римською імперією. Але проти цих планів одностайно виступила шляхта. Магнати не бажали псувати відношення з імператором і побоювалися, що король Ян захоче стати абсолютним монархом за подобою Людовика XIV. Тим часом посольство в Стамбулі продовжувало обговорювати умови миру. Польська сторона бажала повернутися до передвоєнних кордонів, що категорично не влаштовувало турків. Весь цей клубок протиріч привів до укладення в 1683 році союз зі Священною Римською імперією. В разі нападу турків на столицю одного з союзників інший повинен був поспішати йому на допомогу. У тому ж році величезна турецька армія під керівництвом великого візира Кари Мустафи виступила з Адріанополя і попрямувала до Відня. Чистолюбний турок не збирається зупинятися на столиці Австрії. Він мріє про захоплення Риму і Парижа. Над Європою знову нависла загроза османського поновлення. Час вас чекає, можливо, найстрашніша битва за всю історію Речі Посполитої. Якщо ви отримаєте перемогу, то слава ваша перевершить славу всіх великих гетьманів разом узятих. Тож давайте спробуємо пройти цю місію. Почати місію. І, друзі, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки, писати коментарі. Нас уже 715 людей-підписників, і це дуже здорово і весело. Дякую всім, хто дивиться. Так, воно хоч пише. Пише. Чудово. Чудово. Давай, загружайся.
Угу. У нас є кавалерія. Добрий день, радий вітати вас, ваша милість. Ви самі прибули перевірити, як ми справляємось з розвідкою. Не турбуйтеся, у мене під керівництвом найхоробріші лицарі у всій Польщі. Вони йдуть на ворога, як дикий вепер на мисливців. Що ж, раз ви приєдналися до нас, я запрошую вас подивитися, як ми будемо ловити ворожих розвідників на погибель і туркам, і їх султану. Заодно вивчимо місцевість. Судячи по карті, тут недалеко село, з нього і почнемо по конях. Швидше Відень нас чекає. Ага, нам треба до села йти. Давайте спробуємо. Спробуємо. Значить, турки. Посилаємо наші отряди. Цікаво, це битва чи що це? Воу-воу-воу. А вони нормально так мені нахлобичують. Вперед, хлопці. Чи турки захопили село, треба його відбити. Це наше польське село. Негідники. Ну як, ваша милість, славно ми поганців посікли. Ніхто з ворожих синів не втік, здається, вони заготовляли записи до свого візира. Нічого йому буде корисно постити. А ось я вже чую труби наших військ. Дивіться, прапор з білим орлом пливе, а під ними славне рицарство. Годі вам такий високий стиль. Ви розчистили шлях для наших військ вперед на Відень. <clears throat> Ого, нам дають армію. Ваша милість, прибули гінці від курфюрстів, господи, Саксонії і Баварії, і привезли послання від своїх правителів. Вони кажуть, що баварські і саксонські війська йдуть на допомогу Відню. Приємно знати, що ми не одні. Як я подивлюся, німчура чогось варта. Головне, щоб вони встали до битви, встигли. Так. А куди нам йти? З'єднатися з саксонськими військами, з'єднатися з баварськими військами, щоб перемогти, знищить всі турецькі загони. Сюди чи що? А, кудись сюди треба з'єднатися.
Наші війська йдуть, у нас тут є козаки. Я бачу січові, крилаті гусари. Крилаті гусари, мушкетери, сердюки і пікінери. Нормальна така армія. Ходімо далі. Нам пропонують сюди йти. <clears throat> Піхота повільно йде. Ну нічого. Чому ви не можете кучно якось іти, я не розумію. Строїться в шеренги. Давайте, хлопці, шляхтичі. Вітаю вас! За мною на допомогу Відню йдуть саксонські війська, наші славний кюрфюрст Йоганн Георг III чекає ваших розпоряджень, але він просив вас прискорити рух армії так, як йому не терпиться битися з турками. Наш хоробрий правитель, старий солдат, і завжди хоче першим вступити в бій, але, думаю, він надмірно турбується, бо турок так багато, що слави вистачить на всіх. Саксонські війська чекають ваших наказів. Віват саксонському Марсу. Якому Марсу? Так, кого вони нам тут дають? Пікінери і мушкетери. Давайте їх одразу в шеренги построїмо. Так, і нам кажуть іти аж сюди. Ого. Ну, таке собі. Не можна було одразу їх построїти. Попи є. О, це взагалі нікуди не йде. Турки. Один тікає. Доженіть його. Нікому... А, он ще турки. Він може мене в паску завести. Ай, піхота так повільно йде, це якийсь жах. <clears throat> Треба якось нам щільно йти порядками. То взагалі щось неприкольно. Тут турки були. Давайте спробуємо в розвідку. Ого, ні. Ні-ні-ні-ні. Оцього треба вбити, поки піхота йде. О! Йдуть. Давайте їх зметемо. Вперед. Це, в принципі, це лучники, вони нам не завадять аж ніяк. Треба подалі від цього пагорбу, бо там щось. Так, і нам сюди. Армія сильно розтягнулася. Мені не подобається. Зараз хтось вискоче. Добрий день, дорогий союзник баварські війська Кюрфюрста Максиміліана II у вашому розпорядженні. Не будемо втрачати час і скоріше рушаємо в дорогу. Не можна допустити, щоб ворожа армія оскверняла своєю присутністю столицю нашої імперії. Проженемо їх назад і в їх варварську країну. <clears throat> Не будемо втрачати ні хвилини. Так, кого нам тут дають? Мушкетери знову. Давайте їх построїмо, а це хто? Рундашири. Ближній бій, це чудово. Ще б знати, а де мої козаки? Січові, давайте в розвідку поїдемо. Щоб перемогти, знищить все турецькі загони, які взяли в облогу Відень. Ага. Коні йдуть. Треба ж якось в розвідку подивитися, куди нам іти.
Вперед. А я думав, це коні з піками, а це лише ці. Ми їх дуже добре. Ага, ось вони йдуть. Відходьте. Вперед. Ой, ці так повільно йдуть. Так, кіт бігає мій. Треба їх загнати у пастку. Не хочуть? <clears throat> Спробуємо їх гусарами. Так, і там чуваки. Мені здається, треба зберегти гру. Бо я не знаю, як тут і що. Так, на один. Давайте спробуємо. О. В принципі, це хто? Це мечники їхні. Їхні мечники проти моїх мечників. Вперед. Б'ємо турків. Ну, ми маленьким отрядом, в принципі, їх Знищили. Дізнавшись про наближення вашої армії, Кара Мустафа почав стягувати всі свої війська до Відня. Раніше вони розійшлися по околицях, щоб прогодувати себе і коней, а також набрати якомога більше трофеїв і цінностей. Тепер вони збираються в кулак. Якщо ви не атакуєте їх, вони можуть спробувати взяти Відень штурмом. Нічого собі, мені це не подобається. Вперед. Треба якось швидко йти. Мені треба у Відень, правильно я розумію? Воу! Подивіться, що витворюють. <clears throat> Почалася битва. Незрозуміло, хто йде. Пікінери. Назад. Це просто якийсь жах. Ай, хлопці, на що ви сюди йдете? Якась некрасива взагалі битва виходить. Вперед. Ось ще один загін турків. Нам треба до Відня, як я розумію, прорватися. Воу.
Вперед, хлопці! Крилаті гусари, коротше, все вирішують тут. Да скільки їх тут? Об'єднані сили Священної Римської імперії та Речі Посполитої під вашим командуванням здобули велику перемогу над турецькими військами, рівної якій ще не було. Ворог розбитий в паниці біжить, ви захопили нечувані багатства, намети верблюдів. Неможливо перерахувати всі трофеї, що потрапили у ваші руки. Весь Відень вас вітає як святого рятівника, а Європа переконалася, що слава турецької армії згасла. Часи Сулеймана Пишного пройшли і більше ніколи не повернуться. Ви раз і назавжди поклали край турецьким зазіханням на Європу. Віват, Річ Посполита. Якось ми дуже швидко їх. Ага, тобто вони всі були тут. Отут ще якийсь загін на карті. Взагалі маленький. І тут позаду мене пробують дігнати. Мабуть, дуже легка важкість. І тут ще один. Ще один отряд тут. Ну, таке собі. Щось вони могли б побільше турків, бо я щось навіть не вспотів, щоб пройти. Ну, нічого. Нічого. Всім дякую, друзі, хто дивився. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, ставте вподобайки, бережіть себе та своїх близьких. До наступних серій.